Коли алкоголь потрапляє у кров, то еритроцити злипаються. У крові утворюються тромби, які намертво закупорюють мікрокапіляри. Капіляри, у свою чергу, роздуваються і лопаються. У разі вживання 100 грамів горілки назавжди і безповоротно гинуть кілька тисяч клітин мозку. Від кожного застілля десятки тисяч. Мертві клітини мозку виводяться сечею наступного дня. Бережи себе, живи тверезо. Коли алкоголь з кров'ю потрапляє в серце, він руйнує клітини вашого серцевого м'яза. З'являються мікрорубці. М'яз втрачає еластичність, працює на межі можливостей, захлинається кров'ю, не встигаючи її проштовхувати. Серце вкривається жировою тканиною, тому в алкозалежних людей воно завжди збільшене. В артеріях і капілярах утворюються тромби, які перекривають доступ кисню і поживним речовинам до частини серцевого м'яза. Тканини серця відмирають. Це називається інфаркт. Бережи себе. Живи тверезо. Дози алкоголю надзвичайно діють на печінку, яка зазнає першого удару смертельної отрути. Клітини цього внутрішнього органу відмирають, їх зміщують жир і сполучні тканини. Починається переродження печінки. Гепатоз. Потім настає цироз. А за ним вже рак. Бережи себе. Живи тверезо. Україна займає перше місце у світі за рівнем дитячого алкоголізму. Щорічно в країні помирає понад 40 тисяч людей через алкоголь. Офіційно зареєстрованих на наркологічному обліку близько 700 тисяч осіб, але насправді таких людей значно більше.
Алкоголь вбиває і не зупиняється. Нас було 52 мільйони, а стало 45. Показник уживання алкогольних напоїв становить близько 15 літрів на одну людину за рік. Щодня алкоголь вбиває 40 людей. На 6 питущих чоловіків припадає одна жінка. Страждають діти. Вони народжуються каліками. За останні роки рівень вживання алкоголю серед українців зросло вдвічі.